Потім червоний корал. Такий. Є рубіновий халцедон з рубіном. Що тут ще у нас є? А, ще є, до речі, такі сережки з перлами річковими. Гвоздики. Теж 220 гривень. Кому цікавить з перлами прикраси. Так, потім є ще браслетики, отакі сердолік, сонячний камінь гарний. Теж гарний браслетик. Є амазоніт такий цікавий. До нього ще, до амазоніту можна такі от скомпонувати з таким. Наприклад, носити з мініатюрним браслетиком з амазонітом. Лабрадор теж можна, наприклад, такий собі підбирати разом, наприклад, носити. І плюс ще третій у мене є там гарний лабрадор, я показувала. Такий з переливчиками. Оцього взагалі переливи в кожній, ірізація в кожній бусинці цього лабрадора. Так, що у нас тут ще? О, такий місячний камінь, гранат, теж гарний. Така от краса. 220 гривень. Є теж гарний такий синій. Тут, значить, соколине око, ніч Каїру, от переливаються бусинки. Значить, тут от такі, ну, різні соколине око, ніч Каїру, пару бусинок лазурит, гематит і чорний агат. Теж цікавий такий браслетик, захисний взагалі гарний. Тут і агат є, і соколине око, і лазурит. Під нього, до речі, у мене сережечки є отакі з соколиним оком. Теж, якщо цікавить, ще є такі в наявності. О, є, до речі, сережки в мене під ботсванський агат, такі ще є. Кому цікаво, є такі в наявності. 120 гривень, ботсванські агати сережки. Так, що в мене ще тут є? Така от краса, такий мікс. Тут, виходить, гірський кришталь, нефрит синій і чорний агат. Такий браслетик. Теж 250. Дякую за вподобайки. Ух ти, ми вже з вами 7К аж назбирали вподобайок. Нічого собі. Це вже якийсь цей.
7К вподобайок. Такий смарагдовий цей нефрит. В TikTok якось бачу більше вподобайок і більше глядачів. В Ютубі чомусь Ютуб якось гірше працює, я бачу по цьому, по рекомендаціям, мабуть, він якось гірше працює. Паралельно от іде у мене трансляція в Ютубі і в TikTok, то тут якось більше чомусь людей сидить в TikTok, виявляється. Тут 13, тут зараз в Ютубі поки що 0. Було в Ютубі 2, дві людини туди-сюди. А от все-таки по рекомендаціям TikTok краще працює. Такий ще цікавий. Тут лабрадор, аметист, цей обсидіан, теж гарний захисний браслет. Тут і лабрадор, і аметист, і обсидіан. Такий от цікавий, теж 250 гривень. Гарний браслетик. Є такий. Теж тут цікавий штучний місячний камінь, лепідоліт, аметист, рожевий кварц, обсидіан, лабрадор і гематит. Така от краса. Тут малесенькі, це теж родоніти. Тут 2 мм бусинки. Такі от переливаються, ну, у них є грані. І отак от іноді цікавий теж блиску додає. Такий теж цікавий браслетик.